Всім привіт! Сьогодні в мене розпаковка фрукта лічі. Фрукт лічі переводиться як китайська слива. Бачите, має таку невелику форму, гострий, такий даже твердий на дотик. От такий фрукт цікавий, він дуже корисний, має багато вітаміну С. Чистимо цей фрукт від шкірки. Шкірка відділяється досить легко, вона на ощуп тверда. Тверда шкірка. Вона не дуже добре очищається, але досить нормально відчищається. Бачите, всередині таке біленький фрукт. О, ось такий білий фрукт. Досить смачний на смак. І всередині також чорна кісточка. Приємного апетиту!